Відтепер контролювати забруднене повітря на Закарпатті стане значно легше. Представники громадської організації «SaveDnipro» приїхали в область з моніторинговою станцією, яка стежить за якістю повітря. Це вже п'ятий прилад, який передають регіону.
Це станція моніторингу Save EcoSensor три нуль. Вона заміряє дрібнодисперсний пил фракції пі ем два і п'ять і пі ем десять. За даними ВООЗ, дрібнодисперсний пил в своїм форматі накопичення є одним з найнебезпечніших забруднювачів, тому закарпатці зможуть за допомогою такої станції моніторингу відслідковувати якість повітря і дбати про своє життя та здоров'я. В рамках опалювального сезону можуть здійснюватися викиди для того, щоб зрозуміти, наскільки вони є безпечними чи небезпечними, і як вони впливають, на які групи населення впливають, ті, хто мають захворювання, наприклад, астма, наскільки серйозно може вплинути, тому така станція є корисною.
Корисна і зручна в користуванні для всіх пересічних громадян. Головне – зайти на онлайн-платформу SaveEcoBot і знайти своє місто.
Наш SaveEcoBot – це найбільша мережа громадського моніторингу в Україні, яка в себе включає не тільки наші станції, яку ми зараз передаємо, а також і станції від державних органів, можливо, від пересічних громадян, які вже потурбувалися про тебе. Отже, навіть якщо ми відкриваємо Ужгород, прямо зараз я бачу, що вже підключені декілька станцій моніторингу. Наприклад, від Луну я бачу на вулиці Лучка десять, бачимо, що стан атмосферного повітря, повітря помічений як двадцять сім. Ми бачимо прямо на карті градацію від е, зеленого до темно такого бордового. Це є візуалізація того, наскільки безпечним є зараз, на яка саме якість повітря у вашому місті.
Привезли з собою і станцію вимірювання радіаційного фону. Завдяки підтримці Є С і румунських партнерів, виробників гідрометеорологічного обладнання, спікери передають моніторингові прилади в різні громади України, серед них і Закарпатська.
У минулому році ми отримали першу першу партію таких станцій. Вони були встановлені в Чорнобильській зоні відчуження, вони були встановлені на підконтрольних Україні територіях навколо атомних об'єктів.
Дві сучасні станції найближчим часом встановлять у Мукачеві. Вони фіксуватимуть рівень забрудненості повітря дрібнодисперсним пилом, промисловими і радіаційними викидами.
Ми передаємо всі дані, які збираємо від державних установ, приватних установ, різних громадських ініціатив, І передаємо до державної екозагрози. Це сервіс, який використовує, який створили і використовує Міністерство захисту довкілля. Тобто переважна більшість інформації, яку ви побачите на, наприклад, державних джерелах, буде, власне, агрегована сервісом SaveEcoBot, який і збирає її звідусіль.
Сервіси одночасно містять дані про забруднення, забруднювачів та інструменти захисту довкілля не тільки України, а ще чотирнадцяти країн світу. Системою вже скористувалися близько півтора мільйона людей.